У Варшаві відбудеться саміт Тримор'я. Міністр оборони Німеччини заявив, що прийняття Україною пропозиції США буде рівносильним капітуляції. А в Канаді зросла кількість жертв наїзду автомобілем на натовп у Ванкувері. 23 делегації, зокрема 12 президентів країн, візьмуть участь у саміті ініціативи трьох морів, який розпочнеться сьогодні ввечері у Варшаві. Захід проведе президент Анджей Дуда. Серед тих, хто прилетів до Польщі, міністр енергетики США Кріс Райт. Сильвія Бялик повідомила деталі.
Wieczorem w Pałacu Prezydenckim odbędzie się oficjalny obiad, który polska para prezydencka wyda na cześć uczestników szczytu.
Увечері польське президентське подружжя влаштує офіційну вечерю в президентському палаці на честь учасників саміту.
Wcześniej w Belwederze Andrzej Duda spotka się z premierem Chorwacji i sekretarzem do spraw energii Stanów Zjednoczonych.
Раніше в палаці Бельведер Анджей Дуда зустрінеться з прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем та міністром енергетики США Крісом Райтом.
3 dni temu podczas uroczystości w Gnieźnie prezydent Andrzej Duda powiedział, że musimy wykorzystywać dziejowe szanse, dlatego będziemy gościć kilkunastu europejskich przywódców, uczestników 10.
3 дні тому під час церемонії в Гнєзно президент Анджей Дуда заявив, що Польща повинна скористатися історичними можливостями. Саме тому Польща прийматиме близько десятка європейських лідерів, учасників 10-го ювілейного саміту ініціативи трьох морів.
jubileuszowego szczytu. Kilka dni wcześniej prezydent zarzucił szefowi dyplomacji, że nie wspomniał o inicjatywie i planowanym szczycie podczas wygłoszonego w Sejmie Radosław Sikorski odpowiedział, że to prezydent wysłał zaproszenia na szczyt bez uzgodnienia z rządem.
Цитую, це успіх, якого вдалося досягти завдяки послідовному впровадженню довгострокової стратегії, сказав президент. Кілька днів тому Дуда звинуватив очільника дипломатії в тому, що він під час свого виступу в Сеймі не згадав про цю ініціативу та запланований саміт.
Jak mówił, Andrzej Duda jest zadowolony, że na szczyt Trójmorza przyjedzie sekretarz Stanów Zjednoczonych do spraw energii, ale jednak jest zadowolony, że na szczyt Trójmorza przyjedzie sekretarz Stanów Zjednoczonych do spraw energii, ale jednak zaprosił prezydenta Stanów Zjednoczonych, więc to nie jest do końca sukces, dodał szef dyplomacji.
Радослав Сікорський відповів, що саме президент надіслав запрошення на саміт Тримор'я без консультацій з урядом. Як він сказав, президент задоволений тим, що міністр енергетики США буде на саміті трьох морів, але він запросив президента Сполучених Штатів, тож це не зовсім успіх, так додав міністр закордонних справ.
Prezydenta Stanów Zjednoczonych, więc to nie jest do końca sukces. Więc to nie jest do końca sukces, dodał szef dyplomacji. Sylwia Białek, Polskie Radio.
Формат Тримор'я було створено рівно 10 років тому з ініціативи президентів Польщі та Хорватії. Ініціатива трьох морів складається з 13 країн. Україна та Молдова мають статус асоційованих. Стратегічними партнерами виступають Сполучені Штати, Японія, Європейська комісія та Німеччина. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що пропозиції президента США Дональда Трампа щодо широких територіальних поступок від України до Росії є надто далекосяжними. Їхнє прийняття було б схоже на капітуляцію, сказав у неділю в ефірі АРД. За словами Пісторіуса, Україна знає, що тривале надійне припинення вогню або мирна угода, цитую, може привести або також призведе до територіальних поступок, але вони точно не зайдуть так далеко або не повинні зайти так далеко, як нещодавня пропозиція американського президента, сказав Пісторіус. Цитую, Україна сама могла би отримати те, що було включено до цієї пропозиції рік тому, по суті, капітулюючи.
Пісторіус, який, ймовірно, залишиться міністром оборони в новому німецькому коаліційному уряді ХДС, ХСС і СДПН, запевнив Україну в продовженні військової допомоги з боку Німеччини. Цитую: «Якщо Україна впаде, якщо Путін виграє цю війну, в тому сенсі, що він окупує Україну, або навіть лише значну її частину, це становитиме максимальну загрозу для території НАТО, а також, до речі, для сусідніх країн, таких як Молдова та Грузія», сказав Пісторіус. Усім має бути зрозуміло, цитую, йдеться не лише про солідарність з Україною, йдеться про нашу безпеку та наш мир у Європі, наголосив міністр оборони Німеччини. Щонайменше 11 людей загинули внаслідок в'їзду автомобіля в натовп людей на філіппінському фестивалі у Ванкувері. Кількість загиблих зростає. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні заявив, що понад 20 людей отримали поранення. 30-річного підозрюваного чоловіка заарештовано, а поліція Ванкувера наголошує, що трагічна подія не була актом тероризму. Підозрюваний мешканець Ванкувера з історією психічних захворювань був відомий поліції. Ми не можемо сказати зараз, якою буде остаточна кількість смертей. Досі залишається багато невирішених питань. Чому сталися ці трагічні події або який мотив злочинця? Однак ми проводимо інтенсивне розслідування, щоб відповісти на всі ці запитання, сказав Стів Рай з місцевої поліції на нещодавній прес-конференції.